Усім привіт! Я Юля, ви на каналі Моє життя. В цьому році, на початку цього року, можливо, в одному з самих перших відео цього річного, я показувала деякі заготовочки, які в мене залишались. Я казала, що це будуть плани, те, що я планую пошити в цьому році, завершити всі ті проекти, щоб нічого не залишалось, і все пустити в вход. Ось сьогодні буду працювати з цією заготовочкою. Вона, це піца, джинсові клаптики, такі невеличкі, вони різнокольорові, здебільшого це світлий джинс. Ось, бачите, така от вона. І є у мене ось залишки тканини, меблевої тканини. Я вже викроїла деякі детальки. Ну, як у мене така заготовочка, вона зовсім маленька, то я її буду дошивати меблевою тканиною. І буду шити косметичку. Перше, що мені потрібно зробити, це нашити, збільшити оцю заготовку. Тому я проложу строчку з однієї сторони, з іншої сторони. Я її одігну, проложу строчку таку закріплюючу, щоб вони у мене були закріплені. Далі буде зручніше працювати. Так, і що я зроблю? І буду пришивати молнію. Я підготувала підкладочну тканину. Зараз буду потихеньку щось шити і трішечки показувати вам процес створення. Прошила, прошила заготовочку, зробила ось отстрочку з однієї сторони, з іншої сторони. Ось така вона в мене получилась. Завширшки сімнадцять сантиметрів. Це буде оборотня сторона. І зробила, викроїла внутрішню сторону. Ну і зробила, трошки подовжила блискавку. Що тепер буду робити? Тепер беру ось заготовочка, лицьовою стороною накладаю блискавку І лицьовою стороною до лиця накладаю внутрішню частину і роблю строчку. Потім це діло одягну і прострочу, зроблю ось тут також строчку. Зроблю це на двох заготовочках, пришию блискавку до цієї косметички і повернуся, покажу, що буду робити далі. Так, ось прошила одну сторону, одягнула, закріпила і зараз прокладу сюди таку от строчечку, щоб закріпилась, щоб коли розкриватиметься косметичка, ці тканинки вони не висовувались і не зажовувались. Я прошила блискавку, тепер буду збирати. Тут все дуже просто. Розстібуємо блискавку і починаємо збирати. Лицьова до лицьової, підкладочна тканина, зовнішня тканина. Звертаю вашу увагу на те, що оці ось шви, вони йдуть в сторону підкладки. Зараз отак от все сколю, прошию, залишу тут от невеличкий отвір, щоб вивернути. Прошию все і покажу вам. Я прошила по контуру, залишила невеличкий отвір для виворачування. Тепер потрібно з кожного кута від шва по три сантиметри. І ось так от проводжу, подрізаю, сформую ці куточки ось таким от чином, ось так, і прошию. Прошию і покажу вам. Прошила всі куточки, ось, і на підкладки залишився отвір. Зараз я це все виверну, зашию отвір і вже покажу вам, Готову косметичку, що получилось. Так, вивертаємо, розпрямляємо усі куточки, ось усі ось. Так, зашиваю оцей ось отвір. Так, і вже покажу готову косметичку. І ось така косметичка вийшла. Ось так вона виглядає. Отаке ось донишко. Теж ви ось співпали. Такий от пухляшок. Такий вигляд вона має всередині. Ось така. Розмір у неї одинадцять сантиметрів. Донишко в неї майже вісім, сім з половиною. Бачите, так? По цій стороні вона п'ятнадцять сантиметрів, по великій стороні двадцять два. І ось така косметичка вийшла. Всім дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока.